Вербують спецслужби ворога? Ідеш на зраду та тероризм?
Ти куди? До подружки.
СБУ тебе обов'язково знайде.
Працює СБУ, на землю, на землю! СБУ, на коліна, на коліна! Руки за голову! Працює СБУ, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!
Ти сядеш. Надовго. Не руйнуй своє життя. Якщо тебе вербують на підпал чи теракт, повідомляй в чат-бот СБУ. Не пали своїх, спали ворога.
В ніч на 23 січня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог здійснив комбінований удар по Запоріжжю. Вночі під час першої атаки шахеди влучили в енергетичний об'єкт. Без електрики залишилися мешканці та об'єкти критичної інфраструктури. Під ранок ворог здійснив удар балістикою. Пошкоджено понад 30 багатоповерхівок, приватні будинки та нежитлові приміщення. Внаслідок атаки одна людина загинула, 45 постраждало, серед яких двомісячне немовля, а також рятувальники та енергетики, які працювали над ліквідацією наслідків першої атаки. Про це повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. Загалом сили ППО збили 57 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. 27 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1340 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 825 тисяч військовослужбовців.
Зведена стрілецька бригада повітряних сил, ну, по факту є правонаступником Дикої качки. Це перші підрозділи в повітряних силах, які стали боронити Україну саме як піхотна складова сил оборони. Формувалася вона у 23-му році саме з добровольців повітряних сил, які виявили бажання захищати Україну саме як піхотна складова повітряних сил. Зведеній стрілецькій бригаді є спеціалісти зі всіх повітряних сил. І наразі це найбільше збройне формування в повітряних силах, це саме зведена стрілецька бригада. Бойовий шлях підрозділи бригади почали саме з-під Авдіївки, як колись підрозділи Дикої качки починали. Ми так сталося, що в підпорядкуванні морської піхоти, і наразі майже постійно ми воюємо поруч з морською піхотою. Саме підрозділи морської піхоти в 23-му році почали бойові дії в населеному пункті Кринки з підрозділами нашої бригади. Тобто у нас три батальйони приймали участь в Кринках і тримали цей плацдарм досить довго. Після цього підрозділи бригади були перекинуті на Харківський напрямок в травні 24-го року, коли там почались точитися запеклі бої. Здійснюється підготовка особового складу, вони приходять до нас не нулячі, як то кажуть, да, вони приходять вже за якимось фахом, по якому вони проходили службу в своїх частинах, це може бути і зенітчик, це може бути і РТВшник або з частин логістики забезпечення. Але тут йому треба опанувати нові зразки озброєння, йому треба опанувати тактику ведення бойових дій, йому треба опанувати тактичну медицину, інженерну підготовку та все інше. Тому на базі зведеної стрілецької бригади вони проходять повний цикл підготовки, і після того, як вони вже здобувають фах, вони вирушають уже в зону ведення бойових дій. Інструктори, які проводять підготовку зведеної стрілецької бригаді, це саме ті люди, які набули бойового досвіду під час ведення бойових дій, саме в тих же Кринках, в Авдіївці, в Вовчанську. Це той особовий склад, який ми намагаємося постійно або залучати до ведення бойових дій, щоб вони не втрачали свого фаху, або ротіруємо з районів ведення бойових дій. Наразі ми, в принципі, готові і опановуємо все. Саме в зведеній стрілецькій бригаді важкої техніки немає, але виходячи з того, що ми приймаємо участь з підрозділами як морської піхоти, так і десантно-штурмових військ, тому опановуємо техніку, ті зразки озброєння, які є у них на озброєнні. Тобто Наші люди навчаються там висадки, посадки в техніці, як правильно там десантуватися на неї, пересуватися, їздити, як використовувати озброєння цієї важкої техніки. І так, під час підготовки особового складу є такий елемент, який більш, напевно, психологічний, це обкатка танком, тобто вони проходять і таку підготовку, тобто для того, щоб людина в бойових діях була готова до розвитку будь-яких подій. Зрозуміло, що особового складу завжди не вистачає, і на полі бою так дуже часто буває, що замінюється особовий склад дронами. В бригаді розгорнута повністю підготовка, де ми готуємо на дрони як на FPV, як дрони-перехоплювачі для повітряних цілей, і дрони-розвідники типу Лелеки і Довбуша. Наразі всі розуміють, що війна це дуже технологічно пішла, і наразі такі системи, як безпілотні системи, як квадрокоптерного типу, так і літакового, це є буденність наших бойових дій. Без комплексів РЕБ для протидії цим FPV наразі неможливий виїзд навіть там жодної машини на лінії фронту. На рахунку стрілецької бригади саме от буквально 3 дні назад бійці першої роти першого батальйону на Покровському напрямку взяли в полон двох військовослужбовців армії Російської Федерації. І це от як прикалується, що у них там рускоязичні щелепи не можуть розмовляти українською мовою. Саме на відеозаписі, коли він питався вимовити повітряні сили, це було дуже-дуже <laughs> видно, що вони не можуть казати українською мовою. Всі наразі розуміють, що ми стоїмо перед, напевно, найсерйознішою загрозою, яка є, але ми довели всьому світу, ще починаючи з 2014 року, і в 2022 році ми всім довели, що у нас дуже потужна армія, що ми можемо не тільки оборонятися, ще й маємо можливість наступати та відвоювати свої землі. Ми всі розуміємо, що для нас немає назад дороги, що наша задача – це отримати перемогу в цій війні.
Працівники ДБР у взаємодії із СБУ виявили нові факти у справі про прорив кордону на Харківщині та затримали екс-командувача ОТУ «Харків». У межах розслідування кримінального провадження щодо недбалості командирів під час оборони частини території Липецької сільської територіальної громади Харківського району було з'ясовано, що екс-командувач ОТУ «Харків» невірно оцінив потенціал ворога та обстановку на ділянці відповідальності та своїми діями також сприяв самовільному залишенню поля бою бійцями 125-ї ОБР ТРО.
Слідством встановлено, що військовий командир проігнорував наявні розвіддані, оцінив наступ росіян на даній ділянці як малоймовірний та відповідно віддав накази та розпорядження підлеглим, які не відповідали реальній обстановці, що у підсумку призвело до трагічних подій на лінії фронту. Через прорахунки в командуванні та самовільний відхід зі займаних позицій бійців та певних підрозділів 125-ї ТРО була втрачена стратегічна ініціатива, і ворог зумів заглибитися в смугу оборони бригади на відстань до 10 кілометрів, що дозволило їм знову із артилерії обстрілювати Харків. Ось як говорять про це підлеглі офіцери. На момент наступу росіян система спостереження розгорнута не була. Характер дій противника до нас не доведений, а завдання підрозділам не визначені. Більшість із бійців не розуміли свого порядку дій та рівня загрози на той момент часу. Також в результаті таких дій лише за першу добу наступу ворога було поранено, вбито або пропало безвісти майже сотня наших військовослужбовців. Колишнього командувача затримано. Йому буде оголошено про підозру за частиною 5 статтею 27 та статтею 429 Кримінального кодексу України. Сприяння у самовільному залишенні поля бою або відмова діяти зброєю.
Служба безпеки та Національна поліція зірвали спробу ворожих спецслужб вчинити підступний терористичний акт проти українських правоохоронців у Житомирі. За результатами комплексних заходів на гарячому затримано двох російських агентів, які готувалися підірвати наряд поліції, що мав прибути за фейковим викликом на 102. Для вчинення теракту фігуранти завчасно орендували квартиру в обласному центрі і встановили там два саморобні вибухові пристрої. Одна із вибухівок була схована в м'якій іграшці, інша підключена до мобільного телефону, камера якого знімала вхід до помешкання. За допомогою віддаленого доступу до цього гаджета ворог планував активувати обидва СВП, коли до приміщення через відкриті двері зайдуть поліцейські. До цього часу агенти мали покинути орендовану квартиру і сховатися в готельному номері для отримання подальших вказівок від свого російського куратора. Співробітники СБУ спрацювали на випередження, задокументували всю підготовку зловмисників до теракту і затримали обох фігурантів у їхньому готелі. Затриманими виявилися двоє мешканців Дніпропетровщини, яких ворог дистанційно завербував через телеграм-канали з пошуку так званих легких грошей. За інструкцією окупантів, молодики автобусом прибули до Житомира. Після приїзду до міста вони на месенджер отримали геолокацію схованки, з якої дістали два пакунки з вибуховими пристроями для вчинення теракту. Експертиза встановила, що СВП були споряджені в термосах і начинені камінням для підсилення уражаючої дії у разі детонації.
Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру у вчиненні закінченого замаху на терористичний акт за попередньою змовою групою осіб. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
ДБР повідомило про підозру експосадовцю Міноборони та двом керівникам держпідприємства, які поставили в армію браковані великокаліберні кулемети. У 2022 році посадовці зобов'язалися забезпечити фронт 400 сертифікованими великокаліберними кулеметами. Втім, замість якісної зброї в армію потрапили дешеві аналоги, та й тих лише половина. 200 закуплених за державний кошт кулеметів не мали жодного маркування, відповідної технічної документації та супровідних документів. Під час боїв зброя виявилася нездатною вести безперервну стрільбу і часто ламалася. Такі закупки привели до втрат бюджету у понад 193 мільйона гривень. А головне, недоброякісна зброя посилювала загрозу життю захисників. Експосадовець Міноборони підозрюється у розтраті майна, у зловживанні службовим становищем та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Двоє керівників державного підприємства підозрюються у вчиненні аналогічних злочинів, а також у службовому підробленні. За такі правопорушення суд може позбавити волі на 15 років.
У Житомирі відкрили дошку пам'яті на честь загиблого захисника України Павла Наконечного на позивний «Пан».
Мечта в нього, звісно, була. Він хотів в море піти, так от не вийшло в нього ці кораблі. Завжди влекли. Вдома стільки теж цих кораблів є. Я пам'ятаю, як він першу подлодку приніс додому, таку простеньку. То там взагалі стільки емоцій, радості було, що.
Павло Наконечний народився 29 травня 1990 року у Житомирі. Закінчив ліцей номер 25, вступив до Житомирського кооперативного коледжу бізнесу і права та був вихованцем Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді, де й відкрили куточок пам'яті захисника.
Він відвідував мій гурток судномоделювання, відвідував інші гуртки в нашому навчальному закладі. От. Ми неодноразово готувалися, робили проекти, виступали на конкурсах, змаганнях. Він тоді вже був лідером, от, рішучий, завжди категоричний. Якщо Павло сказав ні, чи його Паша назвав ні, значить це ні.
От. Але у нас невеличко збереглося такі відео, вони дуже погана якість, але я переглядав ці невеличкі відео на змаганнях. Я ще замітив одну таку річ, ви знаєте, навіть тоді, коли ми були на змаганнях, на це не звернув уваги. Він, коли чогось досягав, він старався навчити інших. От. І оці змагання, які ми проводили на відкритих водоймах, от, запускали великі моделі, і різні емоції були, чесно кажучи, інколи ми сварилися, тому що це спорт, там. Він дійсно говорив фразу: все буде нормально, все буде нормально.
Одразу після початку повномасштабного російського вторгнення Павло розпочав активну волонтерську діяльність та вже у квітні 2023 року вступив до лав Збройних сил України.
Дуже світла спогада, коли він в отпуск прийшов, і він тут був. І таке впечатлення було, що він цей Житомир не хотів покидати, як і близько. Його як держало тут, а він не міг, каже, всіх так хочеться побачити, те, багато чого. Але командир написав, і він каже, ні, я не можу, каже, треба їхати. Якщо я не приїду, не поїде другий в отпуск. Після отпуска сказав, все, батя, я остаюся в ЗСУ, каже. Я далі тільки життя свою зв'язую з ЗСУ. Після війни теж.
6 листопада 2023 року Павло Наконечний загинув, виконуючи бойове завдання та рятуючи своїх побратимів.
Людина живе доти, поки про неї пам'ятають. Питання як? І я пам'ятаю, скільки хлопців прийшло попрощатися з Пашею, а скільки хотіли і не змогли у ті страшні дні, тому що і кожен із його побратимів розповідали, що якби не Паша, я не жив би. Якби не Паша, я не вижив би. Якби не Паша, мене б не було. Розумієте, він тут на відео говорить про всіх, що всі герої. Але серед цих величних героїв величним героєм був він. Тому що за його буднями велика кількість врятованих життів побратимів.
За мужність та героїзм Павло Наконечний був нагороджений медаллю за оборону Авдіївки та почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Також посмертно нагороджений пам'ятним знаком 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка.
Це ініціатива Міністерства внутрішніх справ. Це наша перша спроба адаптувати наших хлопців через зимовий вид спорту. У нас були намагання і кроки через басейн, через біг, через теніс, інші види спорту. Наразі перший досвід зимового. Я бачу це обличчя, це для нас просто враження. Я бачу, як вони адаптуються, і головне, вони не тільки фізично готові, вони і ментально готові для цього заходу. Це для них враження, а головне – це для нас усмішка їх.
Вперше, коли ось це навіть з'їхав пару метрів, було страшно, але в подальшому я трошки такий привик, і я відчув, що трошки є якийсь контроль, і сподобалося, дуже сподобалося, я прям в захваті від цього.
Для мене це цікаво. Я раніше вже катався на лижах, ну, мав був і на сноуборді, а зараз мені запропонували таку як, розвагу, чому б і ні? Це цікаво. Ну, тим паче це в Києві, це круто, що таке відкрили. І ветеранів, і хлопців ну, запрошую. Я зараз буду перший раз їхати. Ну, зараз мені не страшно, але, напевно, коли буду з'їжджати, це буде дуже страшно.
Якщо поранені хлопці просто зациклюються на одному, вони не ведуть активний спосіб життя. А якщо ти ведеш більш активний спосіб, там рухаєшся десь якийсь спортзал, відпочинок, на якийсь боулінг, більярд чи, можливо, інші якісь розваги, то ти привчаєш, по-перше, соціум до себе і сам вливаєшся в цей соціум.
11 січня у селищі Миропіль Житомирської області місцевий мешканець Ілля Завальний врятував свого 16-річного друга Максима, який провалився під кригу.
Я побачив, зразу думаю, що вилізе. Я підійшов ось сюди на це місце і почав йому казати, що давай вилазь. Я кажу, що перевертайся на спину, бо спиною як провалюєшся, потрібно на спину перевернутися і лопатками вилазити. Але він не міг, він перевертається і не може вилізти. Я розумію, що вже все, і починає він кричати, що все, зараз провалюся, втоплюся. Кричав дуже сильно, що мене судороги беруть, і ось лежали палки, купа. І я ці палки почав кидати йому, і він по палках собі потихеньку виліз.
Хлопець одразу після цього викликав на допомогу рятувальників, які намагалися зігріти Максима до приїзду швидкої допомоги.
Ми прибігли, побачили, що потерпілий сидить на лавочці, трасеться, ну, видно явні ознаки переохолодження. Я бистро, ну, дзвоню вже в скору, в швидку. Мужики розпалювали багаття, зняли з нього, ну, він був ще в галошах, тобто водою, ми вже зняли його, посадили біля вогнища, тому що, ну, він вже був задобівший, він не міг навіть говорити. Накрили його бойовим одягом, зняли з себе.
І чекали швидку.
Ілля розповідає, що у 2022 році сам провалився під кригу, тому знав, як діяти у таких ситуаціях.
Ну, я колись любив дивитися на Ютубі ці відео, як провалюються, і спеціально вчать, як вилазить. Я собі побачив, колись теж провалився, виліз так. І запам'ятав щось.
Начальник головного управління ДСНС України у Житомирській області Дмитро Ніколеско подякував та вручив цінні подарунки Іллі Завальному за виявлений героїзм при порятунку друга. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 24 січня максимальна температура вдень плюс 2, вночі плюс 1, вологість повітря 92%, вітер південний зі швидкістю 1,7 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вранці очікується дрібний мокрий сніг, який вдень заміниться на дощ.
Вербують спецслужби ворога. Ідеш на зраду та тероризм.
Ти куди? До подружки.
СБУ тебе обов'язково знайде.
Працює СБУ, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за голову! Працює СБУ, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мам! Мама! Мама! Будь ласка! Мама, допоможи, мам!
Ти сядеш надовго. Не руйнуй своє життя. Якщо тебе вербують на підпал чи теракт, повідомляй в чат-бот СБУ. Не пали своїх, спали ворога.